Ось вийшов закон. Чи плануєш ти виїжджати за кордон?
Я ж не можу виїхати.
У двадцять три вже не можеш.
Не можу. Якщо б міг, виїхав би, звісно.
Назавжди.
Ну, я думаю, що це квиток в один кінець. Тому так, у мене майже всі мої друзі повиїжджали, ко- як- котрі, ну, молодше двадцяти трьох років.
Ні, не планую. Мені тут все подобається. Це моя країна, мені тут дуже комфортно.
Поки не планую. А ви?
Не знаю поки.
Це добре.
А скільки вам років?
дев'ятнадцять.
Чи плануєте ви виїжджати за кордон назавжди або як турист?
Не планую. Буду тут, да.
А чому?
Тому що тут сім'я, тут усі. Тут мені по- тут мені подобається, тут друзі, тут жінка.
Тобі тут дуже подобається.
Друзі. Це мій друг.
Друзі, да.
Угу. А ти плануєш виїжджати за кордон?
Нет, конечно.
А чому?
Друг мой тут, я без него не уеду.
А скільки тобі років?
Не більше. двадцять один.
Чи плануєш ти виїжджати за кордон назавжди або як турист?
Наразі ні. Наразі ні, можемо з часом як турист з'їздити і назад.